Всім глядачам мої щирі вітання! З вами кінезіолог, міжнародний інструктор Світлана Білик. Сьогодні ми поговоримо про енергетичний меридіан потрійного обігрівача. Немає такого органу в системі органів людини. Що ж таке потрійний обігрівач? Потрійний обігрівач – це узагальнена назва для верхнього, середнього і нижнього обігрівачів. Ну що ж постачає людині тепло всередині її організму, правда? Так ось, верхній обігрівач знаходиться вище діафрагми. Діафрагма у нас отут, а верхній обігрівач у нас ось тут знаходиться. До нього відносяться легені і серце. Середній обігрівач знаходиться між діафрагмою і пупком. Він включає в себе шлунок і селезінку. А нижній обігрівач знаходиться нижче пупка. Він містить нирки, печінку, тонку і товсту кишку, а також сечовий міхур. Енергетичний меридіан потрійного обігрівача є ручним меридіаном і має енергію янь. Він налічує двадцять три біологічно активних точки.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
Потрійний обігрівач відповідає за управління різними видами життєвої енергії ЦИ. Ну і, звісно, він взаємоперетворює ці енергії. Спочатку енергія ЦИ знаходиться в нирках, потім вона потрапляє в нижній обігрівач і слідує по всьому організму через потрійний обігрівач. Ця енергія проникає в усі органи. І у цих органах відбуваються процеси перетворення їжі і води. Якщо ми навіть їмо морозиво, то всередині в організмі потрібно це морозиво підігріти до певної температури, щоб це морозиво наш організм прийняв, взяв поживні речовини, а решта викинув. А ось верхній обігрівач транспортує енергію через легені і серце. Так само поширює поживні речовини по всьому тілу. І за рахунок чого відбувається підтримання температури шкіри і м'язів, регулюється стан фібр і пор. А ось в середньому обігрівачі, тобто в шлунку і селезінці, розчиняється їжі і напої, і виробляється кров. Нижній обігрівач ділить все їжу і напої на чисте і брудне, а також допомагає виводити назовні рідкі і тверді відходи. Нижній обігрівач контролює виділення сечі, він контролює нирки і діяльність сечового міхура. Меридіан потрійного обігрівача відповідає за роботу гормональної системи, а в житті людини за авторитет, життєві принципи та переконання людини. Якщо є розлади в енергетичному меридіані потрійного обігрівача, то можуть виникати такі хвороби: порушення дихання, ускладнене сечовипускання, людина не переносить спеку або холод, Чутливість, біль в області лопатки, шиї, потилиці, може бути навіть оніміння, шум в ухах, дзвін в ухах, глухота, бліде обличчя, спітніле обличчя, дратівливість, психічна і фізична втома. А ось коли ми спимо і нам сниться, що ми літаємо, то це є проблема з нижнім обігрівачем. А якщо сниться, що ми падаємо, буває так аж здригнешся у вісні, то це є проблема в нижньому обігрівачі і є нестача енергії в меридіані. Так як меридіан потрійного обігрівача є антагоністом перикарда, то якщо ми регулюємо енергію в меридіані потрійного обігрівача, надлишок чи нестачу, то заодно і регулюється енергія в меридіані перикарда. Ось бачите, наскільки важливим є енергетичний меридіан потрійного обігрівача, хоча такого органу у нас не існує. З вами Світлана Білик. Якщо для вас було цікавим це відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. До наступного відео. Будьте здоровими та щасливими!
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.